Вітаю вас на моєму YouTube каналі Просто Смачно, де ви можете знайти прості рецепти смачних страв. Але для початку прошу підписатися на мій канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Якщо у вас гарно родили баклажани, тоді попробуйте зробити собі ось такий паштет з баклажана. Для цього треба баклажан, моркву, плавлений сирок, цибулю, один чи два зубчики часнику і трошки масла.
Можна й олію.
На розігріту сковорідку кидаємо кусочок масла і тоді вже підготовлені нарізані овочі, цибулю, моркву потерту на грубій терці і порізаний баклажан дрібненько. Кидаємо все на сковорідку, перемішуємо, солимо, перчимо і тушимо. Я ще додала масла, бо бачу, щось замалувато трошки. Перемішала добре і тушимо десь хвилин десять-п'ятнадцять, поки овочі не стануть м'якими. Ось вони вже добре зм'якли, бачу. Так, пробуємо ложкою, якщо вони м'які. Додаємо часничку, я дала тільки один зубчик, бо він великий. І додаємо ще зелень, яка є, у мене кріп. І все. Хай хвилинку ще протушиться. І готово. Вибираємо тепер ще гарячим у миску, додаємо плавлений сирок і погружним блендером збиваємо до однорідної маси. Ось такий у нас виходить паштет з баклажанами. Тоді беру контейнер, накладаю в контейнер, бо воно ще тепле, і кладу в холодильник на годину-дві. Потім підготувала собі грінки, чай і хочу пробувати паштет. Дійсно, він смачний, корисний, швидко готується, так що готуйте на здоров'я. Дякую за перегляд, до зустрічі!